На обслуговування АТ «Полтавагаз» протягом року було зареєстровано майже 350 тисяч споживачів. На гарячу телефонну лінію надійшло понад 36 тисяч 300 дзвінків. Переважна більшість питань стосувалася стану рахунку за послугу розподілу, заборгованостей, обліку спожитого газу. Кол-центр прийняв майже 90 тисяч дзвінків під час передачі показників лічильників газу. 7595 викликів опрацювала аварійно-диспетчерська служба АТ «Полтавагаз». Від початку 2024 року фахівці абонентської служби товариства прийняли 56 тисяч 226 відвідувачів, обробили 108 тисяч 644 дзвінків. 2024 року повірено більше як 33 тисячі 100 побутових лічильників газу. Безкоштовно замінено понад 16 тисяч засобів вимірювальної техніки. Безкоштовно встановлено більше як 900 індивідуальних лічильників в оселях споживачів, де газ використовується лише для приготування їжі. Проведено технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж у 1453 багатоквартирних будинках. Обстежено комплексно приладовим методом понад 3400 кілометрів розподільчих газопроводів. Замінено понад 5 кілометрів застарілих газопроводів на сучасні поліетиленові. Відремонтовано та модернізовано 10 газорегуляторних пунктів, замінено на нові, сучасні 42 шафові газорегуляторні пункти. Протягом року виявлено 396 фактів крадіжок газу з газорозподільної мережі. Дякуємо споживачам за своєчасну сплату за послугу розподілу природного газу.